Що з ринком нерухомості України під час військового стану? Як встановити ринкову вартість вашого об'єкту? Чи варто спішити здавати або продавати нерухомість задешево? Мене звати КостянтинБондаренко, я експерт з комерційної нерухомості. А зараз ринок дуже зручний і, і глибокий для акул. Тобто основні покупці на даний момент – це люди, які чудово розуміються в нерухомості. Феномен ринку в тому, що нерухомість продається або здається в оренду протягом тижня, або стоїть на місці з початку повномасштабного вторгнення в Україну зі сторони Московії. Чому так відбувається? Тому що звичайні люди, які орендували та купляли нерухомість у мирні часи, зараз трохи відсіялися і залишились фахівці, яких я називаю акулами, які дуже добре розуміються в нерухомості і свідомо хочуть орендувати або купити по заниженій вартості. Так, всі розуміють, що орендодавець або продавець втрачають немалу суму коштів, якщо підуть на умови цих акул фахівців з нерухомості. Але якщо не, не піде на ці умови, тоді ми бачимо нерухомість, яка стоїть пустою впродовж декілька років. Особисто я знаю таку нерухомість, яка стоїть пустою вже більше п'яти років. Це якраз той випадок, коли власник приміщення каже або мої умови, або нехай стоїть пустим. Тому а, власники нерухомості опинилися в глухому куту. А, або вони йдуть на умови акул, або взагалі нічого не отримують. Як а, вийти з цього неприємного положення? Моя порада – це новий тренд – аукціон. А для нашого ринку я бачу на сьогоднішній день ідеально це голландський аукціон. Не обов'язково приміщення розміщати на біржі, як на практиці це бачу я. По прикладу, ви готові здати в оренду своє приміщення, це шістдесят метрів квадратних по п'ятсот гривень за квадрат, там дорівнює тридцять тисяч. Ви звертаєтесь до брокера, агента з нерухомості або а, запропонувати, ну, щоб запропонувати ваше приміщення. Я пропоную стартанути з сорока тисяч, а потім встановити дедлайн для цієї ціни. Дедлайн залежить від того, наскільки швидко вам потрібно провести угоду. Ви повинні усвідомити, чим швидше, тим гірші умови для продавця або орендодавця. Рухаємось далі. Проходить тиждень або місяць, немає жодного потенційного клієнта. Ми знижуємо ціну, беремо ці шістдесят метрів, здаємо за тридцять п'ять тисяч, це п'ятсот вісімдесят три гривні. Немає, ще пускаємося на тридцять тисяч. Це буде виглядати, ніби ви торгуєте, торгуєтесь самі з собою. Клієнтів дзвінків немає, а ви знижуєте ціну.
Далі ви опускаєтесь на двадцять п'ять тисяч, це по чотириста шістнадцять гривень. І нарешті вам починаються дзвінки, перегляди, з'являються потенційні клієнти, з якими ви починаєте вести перемовину. Тобто це ви вгадали ціну, ринкову вартість вашого об'єкта. Є дві ціни. Є перша, яку ви хочете, і друга, по якій з'являються клієнти, це і є ринкова ціна. З вами був КостянтинБондаренко. Бувайте, до нових зустрічей!